Інтернет та соціальні мережі створили безпрецедентні можливості, якими більшість людей, на жаль, не користуються. За даними Інституту демографії в Україні, лише 5% людей отримують такий достойний заможній дохід, в той час як більшість населення, вони ледве-ледве закривають свої базові потреби. І це іронічно, тому що ані наші батьки, ані батьки наших батьків і близько не мали тих можливостей, які є в кожного з нас просто завдяки інтернету і смартфону. Дуже багато людей зараз продовжують займатися неулюбленою діяльністю за маленькі кошти і спостерігають, як інші люди, можливо, менш талановиті, можливо, люди, які мають гірші товари чи послуги, мають гірший рівень знань, експертизи, ніж у вас, продовжують в інтернеті набирати свою аудиторію, у них багато підписників, у них багато клієнтів, вони заробляють гарні гроші. І, можливо, для вас ця ситуація є неприємною. Або, можливо, ви вже знайшли своє покликання, у вас є улюблена діяльність, просто зараз вона не розвинута ще достатньо і про вас майже ніхто не знає. Я багато років так само був таким невидимим фахівцем. Я спостерігав, як люди, як мені здавалося, з набагато гіршими якимись меседжами, смислами, з якимись ідеями, з якимись думками, вони чомусь набирають аудиторію, зростають, розвиваються, в той час, як я з моїми ідеями, з моїм контентом, я особливо нікому був не потрібен протягом великого терміну часу. В період з 2011 по 2022 рік я неодноразово намагався зайти в соціальні мережі. Я викладав відео то в YouTube, то я вів активно Instagram, я намагався робити багато дописів, знімав багато різних відосів, але їх ніхто не дивився, і у мене навіть з часом народився такий жарт, що мій контент тоді був настільки глибокий, що знаходився на дні, і був настільки тонкий, що його ніхто не бачив. А насправді тоді я не розумів, чому той чи інший контент набирає перегляди. Я не знав, як його правильно створювати, я не розумів, з чого починати. Я намагався робити ставку зовсім не на ті речі, які по-справжньому давали результат. Також у мене були певні страхи і упередження. Мені дуже було лячно, що якісь мої знайомі люди, якщо будуть бачити ось ці мої відео, будуть наді мною сміятися, і я буду виглядати для них посміховиськом. Все змінилося у 2022 році, коли перед своєю черговою спробою заходити в публічне поле, я на цей раз зупинився, видохнув і зробив дослідження.
Я не почав знову знімати велику кількість контенту, який нікому не потрібен, а я почав досліджувати і витратив, можливо, 15-20 годин свого особистого часу, щоб зрозуміти, який контент людям подобається, як правильно його знімати, з чого треба починати, як мають виглядати ці мої відео, з якою періодичністю мені треба їх публікувати, як я маю внутрішньо пропрацювати і налаштувати себе, щоб я міг робити це довго, і щоб це не було ситуацією, що якщо я не отримую певного результату там місяць чи два, я закидую ведення свого блогу і повертаюся до свого звичного життя. Мені дуже сильно хотілося сформувати свою особисту аудиторію, тому що я знав, що це один із небагатьох способів, як зробити так, щоб клієнти самі до мене зверталися. Тому що коли люди споживають велику кількість вашого контенту, вони розуміють ваш реальний рівень знань, експертизи, вони знайомляться з вашим продуктом, з вашим товаром, з вашою послугою, з вашими ідеями. І вони якби відчувають певний рівень довіри і лояльності до вас, якщо ваші цінності резонують з їхніми цінностями. І вам не потрібно нікого переконувати в тому, щоб до вас звернутися. Люди самі починають активно вам писати і хочуть придбати ваші товари чи послуги без жодних продажів. За останні 3 роки мого активного ведення блогу у нас є певний прогрес. Для порівняння я розкажу вам про певні цифри. На квітень 2022 року у мене вчилося близько 10-15 людей на моїх освітніх програмах. В квітні цього 2025 року, місяць тому, до нас звернулося 457 людей, які висловили зацікавленість в наших продуктах, і 290 людей із них придбали наше навчання. У нас немає класичного відділу продажів. Ми не використовуємо якісь дозвони до клієнтів, ми нікому не телефонуємо. У нас немає скриптів, які б відпрацьовували якісь заперечення. Ми не використовуємо платну рекламу. У нас нема ані таргету, ми не використовуємо рекламу у блогерів, ми не робимо жодної форми платного просування. Як же тоді так виходить, що майже 300 людей в місяць придбало наше навчання? А справа полягає в тому, що ми регулярно і багато викладаємо велику кількість освітнього контенту. Я говорю ми, тому що зараз зі мною працює вже велика команда. І коли ми регулярно публікуємо відео, то соцмережі далі самі роблять роботу, щоб багато кількість людей його побачило. В середньому зараз на мої соцмережі підписуються від 15 до 30 тисяч людей щомісяця.
Також ми отримуємо від 15 до 25 мільйонів переглядів щомісяця, виключно завдяки безкоштовним відео, які просуваються соцмережами органічно. Така моя активність в соціальних мережах призвела до того, що суттєво збільшився мій особистий дохід. Блог став для мене майданчиком для моєї самореалізації. З'явилася дуже велика кількість цікавих можливостей і запрошень. Однією з найулюбленіших речей, які в мене з'явилися завдяки блогу, це можливість познайомитися з неймовірними людьми. Коли ти починаєш розвивати власну аудиторію, ти починаєш перетинатися і знайомитися з дуже цікавими іншими авторами, і твоє оточення радикально змінюється в кращу сторону. Є ще дуже-дуже-дуже багато класних ефектів від того, коли ви регулярно ведете свій блог. Але зараз, на жаль, велика кількість людей чомусь думає, що стартувати це в 2025 році вже запізно. Люди думають, що якби там я почав сильно раніше, тоді б, можливо, да. Зараз вже якби стільки всього, стільки вже блогерів, стільки людей, стільки авторів. Насправді ситуація повністю протилежна. Якщо ще декілька років тому був тільки один TikTok, який міг дати вам перегляди без підписників, то тепер майже кожна соцмережа пішла слідами TikTok, і тепер майже кожна соцмережа може дати вам велике охоплення без підписників. Як це працює? Раніше, до TikTok, соціальні мережі працювали по принципу email розсилки. Це коли ви витрачаєте певні кошти задля того, щоб якимось чином знайти собі підписників, потім ви там викладали відео в соцмережі, і якийсь відсоток ваших підписників бачив це відео. З появою TikTok все змінилося, тому що тепер відео самі знаходять вас у цій нескінченній стрічці, яка ніколи не закінчується. І коли ви викладаєте якісне відео, навіть якщо у вас 0 підписників, соцмережа розуміє, як перші люди з ним взаємодіють, і вона може дати вам тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч і мільйони переглядів, навіть враховуючи те, що це молодий аккаунт, в якому нема геть ніякої аудиторії. Тому, коли сьогодні мені деякі люди говорять, що мені треба було раніше стартувати блог, я шкодую, що я не встиг, я внутрішньо сміюся, тому що я розумію, що насправді ситуація зворотня. Та людина, яка сьогодні почне створювати контент, має набагато більше шансів і можливостей стати відомою, популярною, розвинути свій товар, послугу, свою ідею, ніж люди, які займалися цим ніж люди, які займалися цим там 5 чи 10 років тому. Звичайно, я не знаю вашу ситуацію детально. Можливо, ви невидимий фахівець, як я колись. Або ви мама в декреті, і ви не можете ходити на якусь стабільну роботу в офіс, але вам потрібен додатковий дохід, тому що у вас має бути гнучкий графік. Або ви підприємець, який тільки починає зараз розвивати там свій товар, послугу, і вам потрібні нові клієнти. Або ви SMM-менеджер і хочете знаходити собі нових клієнтів. Незалежно від вашої ситуації, я можу впевнено вам сказати, що найсміліші ваші очікування активний розвиток ваш в соціальних мережах може перевершити. І якщо ви навчитеся робити якісний контент, ви будете приголомшені тим, наскільки ваше життя в різних аспектах зміниться в кращий бік. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли пройти цей шлях набагато швидше, ніж, наприклад, це було в мене, я можу запросити вас к нам в школу на курс, який називається «Автор». Це програма, де детально і покроково ми даємо технологію, по якій ми зараз працюємо. Ви зсередини побачите повністю всі процеси, як влаштовано в нас, як ми обираємо теми, як ми це все знімаємо, як це все монтується, як це все викладається, як психологічно і емоційно я налаштовую себе для того, щоб правильно справлятися з хейтом, правильно пропрацьовувати свої певні упередження, психологічні установки задля того, щоб не вигорати, створюючи контент, а робити це в радість, в кайф і з задоволенням. Є сотні і тисячі маленьких речей, які дозволяють мені так довго бігти цей марафон, щоб за останні 3 роки зробити більше, ніж там 1500 відео, які ми опублікували в соціальних мережах. Якби я потрапив на таке навчання, як у нас є зараз в школі, на початку своєї кар'єри в соціальних мережах, я впевнений, що я в рази швидше досяг би певного результату і зекономив би величезну купу грошей, енергії, уваги і інших ресурсів. Тому що коли ти вчишся, коли ти отримуєш чужий досвід, ти можеш не зробити чужі помилки. Тому, якщо вам цікаво потрапити на таке навчання, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі «Автор».